Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову, про теплий рідний любий дім і вишиваночку у нім. Діти, як називається наша батьківщина? Україна. Запалимо з вами свічку, яка буде символом нашої любові до України. І у ваших сердечках нехай запалає маленький вогник гордості за те, що ви українці. Я прошу вас пронести цей вогник крізь усе своє життя. Діти, спробуйте дібрати гарні слова про нашу Україну. Україна яка? Співуча, сильна, рідна, багата, незалежна, казкова, щедра, хлібна, дружня, родинна, красива, гостинна, мелодійна, чарівна. Молодці! Діти, а як називають людей, які живуть в Україні? Українці. Якою мовою розмовляють українці? Українською. Що можна сказати про нашу рідну українську мову? Яка вона? Сонячна, солов'їна, веселкова, калинова, казкова, мелодійна, чарівна, рідна. Молодці! Малята, до нас у гості завітали маленькі українці Оленка і Тарасик. Подивіться на одяг наших українців. Він у них не звичайний, а святковий. Скажіть, будь ласка, у що вдягнений Тарасик? В сорочку вишиванку, сині шаровари, жовтий пояс, шапка, шкіряні чоботи. А в що вдягнена Оленка?
Сорочку вишиванку, спідницю, фартушок, черевички. На голові у неї вінок, а на шиї намисто. Діти, Оленка і Тарасик підготували для вас загадки. Ой цвіте на Україні красне літо, ой збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку, квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг. Вінок. Гарна сукня є в Марічки, є блакитні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки два чудові черевички. Міні, міді чи до п'ят. Лиш для дівчаток той наряд. Спідничка. Вдень завзяті та проворні. Можем бігати, стрибати, а вночі ми безпородні, бо лягають ноги спати. Чоботи. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Вишиванка. Молодці. Діти, скажіть, будь ласка, вишиванка яка? Святкова. Вишиванка яка? Чоловіча. Вишиванка яка? Жіноча. Вишиванка яка? Квітчаста. Вишиванка яка? Біла. Вишиванка яка? Розшита. Вишиванка яка? Яскрава. Вишиванка яка? Кольорова. Вишиванка яка? Ляна. Молодці. Малята, розгляньте вишиванку і скажіть, чим вона вишита? Так, різнокольоровими нитками. І кожен колір має своє значення. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – символ сонця і хліба. Зелений – символ життя. На цьому, діти, наше заняття закінчено. До побачення!